Добрий день всім! Сьогодні я би хотів з вами порівняти AleoBlockchain з іншими блокчейнами, і я впевнений, що Aleo набагато краще за всі інші. І, ну, але все ж таки завжди є сильні і слабкі сторони. Я впевнений, що Aleo візьме тільки сильні сторони всіх блокчейнів. Е, у постійному ландшафті блокчейн-технологій численні проекти змагаються за першість, кожен з яких має свої унікальні особливості і обіцянки. Серед цих претендентів є AleoBlockchain, платформа, яка привернула увагу своїм особливим підходом. І я, Марк, е, вже в мене є досить великий досвід програмування, і я маю честь вивчити різні блокчейн-проекти, і у цій статті, у цьому відео ми проведемо порівняльний аналіз AleoBlockchain з іншими відомими блокчейнами. По-перше, відмінність Aleo проти Ефіріума. Aleo є конфіденційною платформою. Особливістю Aleo є його акцент на конфіденційності транзакцій, інтеграцію доказів з нульового знання і для забезпечення конфіденційності даних Aleo пропонує надійну платформу для для розгортання смарт-контрактів, орієнтованих на конфіденційність. До речі, всі пруфи, всі коди, які я буду казати у цьому відео, ви можете побачити у моєї статті на Medium, вона написана англійською, але я, я сподіваюся, що всі з вас зможуть це розібрати. По-друге, дапки, DApps. DApps є основною особливістю ефіріуму, і там є можливість розміщувати децентралізовані додатки на своїй платформі, але і Aleo може це робити. Друге, давайте порівняємо Aleo з біткоїном. Блокчейн Aleo. Aleo використовує унікальний механізм консенсусу, що дозволяє пришвидшити перевірку транзакцій і пришвидшити пропускну здатність. А вже біткоін, біткоін, будучи першим блокчейном, стикається з проблемою масштабування. По-перше, у біткоїна досі працює механізм консенсусу, це Proof of Work. Це дуже дивно, як на мене, хоч це і безпечно, да, але це обмежує швидкість транзакції, це дає біткоїну е, е, нескінченну емісію і так далі. І я цього взагалі не розумію. Тобто він не може стати дефляціонним токеном. Це дивно для мене. По-третє, давайте поговоримо про безпеку на прикладі Aleo і E O S, блокчейну E O S. Знову ж таки, почнемо з Aleo. Інтеграцію доказів з нульовим рівнем знання в Aleo не тільки забезпечує конфіденційність, але й дає додатковий рівень безпеки, роблячи витік даних практично неможливим. Що касається E O S, він використовує механізм консенсусу Delegated Proof of Stake. Хоча він забезпечує більш високу швидкість транзакцій, існують побоювання щодо централізації, яка може створювати ризики для безпеки. Ну і давайте ще порівняємо Aleo, наприклад, з Cardano. Глибоке занурення у двох титанів блокчейну. Всесвіт блокчейну величезний з численними проектами, що мають на меті переосмислити наше сприйняття децентралізованих систем. І серед гігантів цього простору є Aleo блокчейн і Cardano. Кожен зі своєю унікальною філософією і технічною особливістю.
Давайте про підхід до розробки Aleo проти Cardano. Aleo – це дослідницький підхід. Aleo робить сильний акцент на інтеграції передових криптографічних досліджень, особливості в області доказів з нульовими знаннями. Він орієнтований на конфіденційність, і основна місія Aleo – запропонувати блокчейн-платформу, де транзакції залишаються приватними, але можуть бути перевіреними. Cardano, вона ж перевірена експертами. Cardano виділяється своєю прихильністю до академічної строгості. Кожне оновлення протоколу проходить ретельну перевірку експертами в цій галузі. Сталий розвиток Cardano фокусується на створенні стійкої екосистеми, враховуючи майбутню масштабованість та і, е, враховуючи майбутню масштабованість. Механізм консенсусу, погляд на безпеку і масштабованість. Aleo блокчейн, консенсус Aleo розроблений для швидкої перевірки транзакцій, без шкоди для безпеки, забезпечує масштабованість і надійність. Cardano же використовує консенсус Ouroboros Proof of Stake, який є енергоефективним і пропонує баланс між швидкістю і безпекою. Ну і залучення спільноти, основа будь-якого блокчейну. Aleo може похвалитися активною спільнотою, де розробники і ентузіасти беруть активну участь в обговореннях, пропонують оновлення і розвивають платформу. Як Cardano є, також як Cardano є одна із найсильніших активів платформи, завдяки глобальному присутності спільнота Cardano відіграває ключову роль в управлінні платформи і її майбутньому розвитку. І як висновок хотілося б сказати, що хоч Aleo Blockchain, Ethereum, Bitcoin і E O S мають свої сильні і слабкі сторони, очевидно, що орієнтація Aleo на конфіденційності в поєднанні з масштабованістю і функціями безпеки робить її серйозним конкурентом на блокчейн-арені, оскільки технологія продовжує розвиватись і буде цікаво спостерігати за тим, як Aleo і інші блокчейни розвиваються, розвиваються, щоб задовольнити постійно зростаючі потреби децентралізованого світу. Дякую всім за увагу, гарного вам дня, до побачення.